Мене звати Софія. Я навчаюся в третьому В класі.
Сумуємо за нашим класом і за школою, і за всіма нашими однокласниками.
Тут прилітали і смерчі, і урагани, і гради. Мало хто з дітей вірив, що вона взагалі може бути відбудована.
Я зайшла і плакала в школу, тому що всі діти бігали, сміялися, тепер їх немає.
Ми віримо в те, що відбудується, і з нового навчального року ми зайдемо у нашу школу.
Ну, дуже хочемо, щоб відбудували школу.
Взагалі дуже хочеться назад ці всі моменти.
У мене велике бажання, щоб це приміщення знову наповнилося галасом дітей. Тому що без дітей це не школа, це просто приміщення.